Поки в нас дощ іде, під навісом, думаємо трохи обслужити сівалочку. Поміняли свіженькі п'ятки, у нас ті стерлись дуже багато, щоб лізла посівне ложе було нормальне. Е, поміняли на висівному нові підшипники. Підшипнички поміняли, бо ті всі, ну, тут агресивна середа, пиляка, буває підзаїдають. Це ми раз в два сезони міняємо. Це знаю, по-любому треба міняти. Прокладочка новенька ставимо. Передивляємося все. Прокручуємо, щоб був хороший вакуум. Поставили прижимну пластину. Поставили диск. Сітиме, наверное, соняшник два і п'ять на тридцять. Ну, спочатку ставимо, там буде видно, будемо пробувати, як буде. Все, все плотненько. Кидаємо. Це регулюється, щоб плавно скидало двойники, підводиться. Ну, так і все. Тут треба завжди поглядати, щоб, бачите, провід було перебиває. Так, защелкується. Секція готова. Треба буде заказати. Флажка нема. Загубили. Так закрутили ми. Треба, щоб регулювалось наповнення насіння. Тут все перебрали. Ось кришечку були загубили. І запасна. Треба заказати, щоб були запасні. Це теж такий розходник повинен бути. Потім ці закажемо ще чи дюраль, чи що. Заказати отакі диски, бо бува <clears throat> зламує, десь як торцує щось, єврошплінт проверта, обреза, тріщини утворюються. І заказати тут У нас це де лючок загубили. Е, диск. Е, обірвало шплінт і, і єврошплінт. І зараз я покажу, я сі зніму. Цей треба диск заказати. Один, бо з нього трохи жаб'ячу морду зробило. Не можу показати, не зніму так однією рукою. Ну, треба замінити, то що він е, випухлий вже. Треба заказати. І нам не нравляться дуже слабі е, на удобрення. Е, от слаба пружина, не так риє. Хоча на удобрення, щоб в землі було, щоб глибше. Може, закажемо цю пружинну стойку. Було б хочеться, ну, подивимося, що воно по ціні, чи нас устроє. Так, потрохи ми готуємося до посівної. Це треба було зимою робити, ну, коли є время, тоді і робимо. Сівалка сіє нормально. Це, в принципі, все ремонтується. Е, <clears throat> був случай, що одна сторона е, туго, туго прокручувалась і була пробуксовка, і насіння неравномірно висівалося. Е, тут під кришкою, це треба було зняти, під кришкою шестерні на удобрення, де виставляється. Е, тут теж привод, щоб зазор був між шестернями. Якщо зазора не буде, то плотно шестерні, і за цієї шестерні може пробуксовувати. Бо ми так в прошлому году трохи напортачили, не знали, в чому причина, були всі подшипники нові, все нове. А оце одна шестеренка все портила. Ну. Просто треба було трошки відвести, і от такі бувають проблеми. Отаке невеличке відео. Може, комусь буде полезно. Дякую за увагу. Міняємо п'ятку на Весті Профі.
Отакий ось износ. Посівне ложе робить. Треба дивитися. Бо як дуже твердо, сівалка потім не лізе, як ізношення п'ятка. Прошлый год був сухий, быстрый износ будь. Десь кажуть, на два сезони хватає. Така сівалочка. Отаке робить з подшипниками, там пиляка. І вони потім туго йдуть. Ну, туго, трохи розбиваються. Ставили ми подшипники. Е, Там розмір шістдесят нуль чотири. F B G я ставлю. От трохи на запас. Такі подшипнички нормальні, мені нравляться. Ціна, качество, в принципі. От такі у нас.